Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Як ви ставитеся до розмов, до закликів з боку наших партнерів, ну, переважно зі Штатів, так вони долетають, що треба понижувати мобілізаційний вік? Президент їм у відповідь каже, ви нам зброю спочатку дайте, тому що навіть якщо Захід забезпечує екіпірування мобілізованих, а чим вони воюватимуть? Лопатами, як вже екс-міністр в нас говорив. Плюс, що слухала інтерв'ю пана Рахманіна, він говорить, що ну навіть якщо ми знизимо мобілізаційний вік, це ж питання мобілізації не сильно то й вирішує, яка різниця буде умовно там людина ховатися від мобілізації 40 плюс років чи 18 плюс років, тобто проблема, власне, не в цьому. Поділіться своїми думками з приводу зниження мобілізаційного віку. Це треба чи не треба, чи Захід так частково десь маніпулює, прикриваючи те, що вони не все поставили нам вчасно?
Давайте так, теза перша. Хто сказав про 18 років? Російський телеграм-канал і російські новосні ресурси, яке і цю тезу підхопили всі. Я уважно дивився інтерв'ю американського високопосадовця, там взагалі про вік нічого не було сказано. А було сказано лише, якщо Україна вирішить додатково мобілізувати і збільшити кількість військ, то ми їх вдягнемо, взуємо, даємо і дамо їм зброю. Отже, росіяни вкидають в наш інформаційний простір 18-річний вік. Ми вже тиждень його жуємо. Говоримо про те, що американський, значить, держдепартамент наполягає, а Зеленський нас рятує. Ще раз наголошую, прізвище людини Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, яка кинула тезу 18 років. Такого прізвища не існує, бо такої людини не було. Тобто російське ІПСО, українські медіа жують і виносять самі їх вже на обговорення в інші, скажімо так, площини. От ми дивилися інтерв'ю Стефанішини. Що вона сказала? Захід поганий, Захід не зробив планування навчання цих військ, Захід не розробив план озброєння цих військ, тому Захід поганий. А Бубочка хороший, він всіх врятує, тому що 18 років мобілізовувати не будемо. А тепер я беру до прикладу позиції, які озвучують наші чиновники, що в нас в Україні є ще 3 мільйони потенційно мобілізаційного резерву. Тобто 3 мільйони чоловіків в віці 25-60 мобілізаційного резерву. І в мене запитання. То ми вже з цими 3 мільйонами розібралися і хочемо зараз вже на кінець-то перейти до 18-річних, щоб мамочки, сидячи біля екранів телебачення, сиділи і пили валер'янку. Ну, десь так приблизно ця історія виглядає. Куди ділись тих 3 мільйони? Вони є? Якщо ви не можете до них, як то кажуть, доцарапатися, якщо ви не можете до них добратися через систему, провальну систему мобілізації в Україні, за яку відповідає президент Володимир Олександрович Зеленський, згідно своїх посадових обов'язків і законів України, То що ви хочете від 18+? Ви розберіться з 25+. Далі, якщо ви шукаєте, де ж взяти людей, то я вам скажу, поліція охорони 16 тисяч людей. Скільки то бригад? А я вам скажу, молоді пенсіонери МВС і ЗСУ в тому числі, які в хорошому віці, в хорошому здравії, но не на війні. Це скільки ще бригад? А їх 150 тисяч. Давайте подивимося на охорону залізниці, давайте подивимося на діючу патрульку, коли в нас міністр МВС Клименко виходить в інтерв'ю і каже, сам своїм ротом каже, 10% на бойових діях. Слідуюче речення. 45% задіяні в евакуації мирного населення. А отже, ми приходимо до висновку, що всі 100% правоохоронців задіяні на війні. Ви розумієте, що людина з 10% за 5 хвилин перейшла до 100% правоохоронців на війні? Тобто вони шулери, починають нам розповідати про те, що не для того мама квіточку ростила. Я зараз про Клименка і його підпорядкування. А в нас в системі МВС до повномасштабки 347 тисяч було. Ще раз наголошую, 347 тисяч. З Нацгвардією, з прикордонниками, з пожежниками, звичайно. А чомусь там розповідають тільки про патрульку, зважено щасливу, яка стоїть на трасі по 3 екіпажі і на блокпосту насасує собі на черговий чупа-чупсом, на чергову премію за непристьобнутий ремінь, за перевищення швидкості. Слухайте, ну в нас дівчата в патрульці справляться з цією історією як мінімум на відміну, я впевнений. Вчора в соцмережах викинули відео, де людина, прогулюючись по Львову, проходячи мимо главку, ну, змогла через вікно зазняти, де сидить купа правоохоронців і рубають цей Counter-Strike чи Сталкер, я не знаю, можливо, патріотично рубають Сталкер в комп'ютері. Розумієте? А нам будуть розповідати про те, що ні-ні-ні, не для того бубочок народжували. Ще раз наголошую, чиновники самі повідомили цифру мобілізаційного резерву в Україні 3 мільйони. Розберіться з ними. І давайте перестанемо жувати російське ІПСО. Бо у нас виходить так, Держдеп вимагає, а спаситель нації каже, ні-ні-ні, жінок я призивати не буду, ні в якому разі.
Ні, ну, пане Ігоре, заради справедливості, не тільки російські ПСО, пам'ятаєте, скільки західних медіа з посиланнями нібито на джерела і на адміністрацію Байдена казали, що так, Штати хочуть зниження мобілізаційного віку.
Дітей, все. Так, я ж пам'ятаю.
Ну, це ж західні медіа теж писали.
Оце от нібито я прізву, ім'я, сестра, ім'я, як казав один герой в одному з фільмів. Оце то от, а ви що вважаєте, що всі медіаресурси на Заході не споживають також російські інформаційні вкиди? Ні. А ми ж тут до них, знаєте, от у нас така довіра, от якщо вже на Заході написали, що це от у нас є неназване джерело, і ми тут ходимо жувати. Виходить,
Ну, пане Ігоре, справедливості раді, Меттью Міллер, речник Держдепу, говорив про, якщо Україна прийме рішення про мобілізацію 18-річних, Штати їх укомплектують.
ні, неправда.
Ну, заява ж.
Неправда.
Та є цитата, пане Ігор, є відео.
Дивіться оригінал. Ну, слухайте, ну я оригінал дивився і переклад мені робили люди, які знають англійську мову, ну набагато ліпше за нас з вами. В оригіналі сказано, якщо Україна вирішить збільшити кількість військ, то ми їх вдягнемо. Ну, жодного слова про 18 років нема. Ну, ще раз кажу, ну неправда. Позавчора в телеканалі «Еспресо» ми розбирали це по цитатам. Неправда, нема тези 18 років, тому то вся соль. А всі посилаються саме на речника, на Міллера. Розумієте, нема там слова 18 років. Ну подивіться, включіть зараз в прямому ефірі, ну це ж не проблема для редакторів.
Ну, вони шукають зараз, вони в процесі.
От хай знайдуть і дослівний переклад знайдуть. Можуть зайти до мене на сторінку в соцмережах, там є дослівний переклад, в телеграм-каналі я все публікував. Ну якщо вже, ну чесне слово, ну ми зараз жуємо з вами те, чого він не казав. Ви знаєте, в чому проблема взагалі наших медіа? В тому, що ми розбираємо якусь брехню і тим самим підживлюємо цю брехню, яку нам вкинули, влили в вуха. Розумієте? А брехня не має права бути підживлена нашими фаховими коментарями. Оце моя позиція. Бо ми так будемо вічно виправдовуватися. Зеленському достатньо було сказати одне речення. В нас мобілізаційний ресурс 3 мільйона, і ми готові збільшити кількість військ. Але допоможіть нам вдягнути і взути їх. Допоможіть нам, а не, як ця, тільки що цитували, показували інтерв'ю, каже, от Захід не спланував одягання і обування наших військ. Що то значить Захід не спланував? А ти на що там сидиш в кабінеті? Ну, така от моя думка з цього приводу. Тому давайте говорити відверто. В нас мобілізаційний ресурс є. Нам треба розібратися з таким оголтілим бронюванням, яке зараз впроваджене для всіх, кому не лень, кого є гроші або в кого є родичі-чиновники. В нас зараз бронюють як попало. І це є проблема. Знаєте, чесно кажучи, 28-ма ліга, футбольний клуб «Інгулець» разом з Поворознюком заброньований. Ну, мене геть не тішить в контексті того, що треба мобілізовувати 18-річних. По-перше, а по-друге, ще одна історія. Хто-небудь сказав цифру, а наскільки збільшаться Збройні сили, якщо ми спустимо планку? Це ж сама найменша група людей в нас в Україні, якщо говорити по віку, їх не так багато є. Ми пригадуємо, коли з 27 зменшували вік до 25. І хто-небудь сказав, наскільки це допомогло, збільшило кількість військ. То я вам кажу, поліція охорони нам закриє це питання отак от, одним днем. І вони всі здорові, крепкі, вміють користуватися зброєю. Ну, взагалі не треба вчити, тільки бойове злагодження і через тиждень вже в бой.